Свиту кумів і прекрасну свиту кумочок. Запрошую вас пройти до весільного залу. Хочу, щоб ви щиро їм поаплодували. А зараз я хочу, щоб ми зустріли прекрасну і просто неймовірну казкову пару. Зустрічаємо наші молодятка! Ваші оплески! Родино, не чую вас! Прошу. Прошу всю родину встати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам довги наші, яко і ми оставляємо должником нашим, і не уведи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Благослови, Боже, прекрасну, молоду, щасливу, закохану пару на довге, щасливе, сімейне подружнє життя. Благослови, Боже, всю вашу неймовірну родину. Бажаю вам добра, бажаю вам щастя, бажаю вам міцного, міцного здоров'я, Божої вам благодаті і бажаю, щоб сьогоднішнє весілля було для вас найкрасивішим, найнеповторнішим. Прошу, родиночко, сідайте. Прошу, наливайте свій перший келих і випивайте до дна за щастя молодої сім'ї, яка на ваших очах сьогодні поєднала свої серця, поєднала свої долі.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тобі, я ж тобі підманула, я ж тобі, я ж тобі підвела, я ж тобі, я ж тобі молодого з ума розуму звела.
Підвела, підвела.